Жодного каяття та посмішка при згадці про смертельний ракетний удар. Це про запоріжця Євгена Дорохіна, який був затриманий СБУ півтора роки тому. Члена так званого клубу воєнної реконструкції 23-го року завербували ФСБ. Для них він збирав дані про інфраструктурні об'єкти та пересування військових. Суд ухвалив зрадникові 15 років в'язниці, і той уже відбуває покарання, працює в колонії кухарем і жодним чином не змінив своїх проросійських поглядів.
Із руками за спиною він заходить до кабінету адмінкорпусу колонії, аби підписати згоду на інтерв'ю.
Ви не проти поспілкуватися?
Ну, не против.
Його звати Євген Дорохін, йому 56, він засуджений за державну зраду. Спілкується виключно російською і, не змигнувши оком, повторює затягані гасла агресора.
Ну чому ви зараз у в'язниці?
За идею.
За яку?
Вот, кстати, вот ту самую, да, <laughs> вольную Украину, без нацизма и прочего.
Яку?
Це оперативне відео СБУ, грудень 2023-го. Спецпризначенці вдираються у квартиру Євгена, якого підозрюють у роботі на ворога. Ось він розповідає, як був завербований.
Вышел на связь со своим другом, вот, передавал ему данные. Мой старый знакомый позвонил и спросил, а что у вас там творится? Я сказал все, что творится.
А що за знайомий?
По клубу старый знакомый.
Євген був членом так званого клубу воєнної реконструкції. Під час обшуку у нього знайшли купу зброї і радянську символіку. Він колись навіть знімався в історичних фільмах та серіалах. Ось фото.
Ну, про 812 год была, по-моему, такая документалочка хорошая. Вот. Потом про Альму, про Крымскую войну. Ну, такое.
В СБУ встановили, у ФСБ Євген отримав агентурне прізвисько «Палестинець». Це його переписка із куратором. Звітує про наслідки ударів та пересування техніки.
Прилет был так что супер. По дороге ничего интересного не видел. До половины грузятся военными. Интересно.
В моем деле нет жертв.
І вас це тішить?
Ну да. Жертв нет.
Жовтень 2023-го росіяни вгатили балістикою по будинку у середмісті. П'ятеро загиблих. Євген знав про підготовку до цього удару. Куратор попередив.
Сегодня ночью в Запорожье будут цвести цветы. Если получится, уточните с утра у знакомых, где расцвело.
Нині Євген із посмішкою відхрещується від причетності до цього теракту.
Там попадание этих зенитных ракет внутри города, и все.
А, це мається на увазі, вас попросили подивитися наслідки.
Нет, я никуда не выходил.
Ну, вас просили подивитись наслідки?
Ну, стоило подождать день, и все это появлялось в местной прессе.
Державний зрадник твердить, жодного каяття за те, що вчиняв, не відчуває.
Вам дали 15 років.
Да.
Ви згодні з цим вироком?
Вину признает частично, не раскаивается.
Не каєтесь.
Нет.
У Кам'янській колонії Євген вже зо рік працює на кухні. Нарікань, твердять в адміністрації, на ув'язненого Дорохіна немає.
Він по прибуттю в установу влаштувався, це була його ініціатива, в їдальню для засуджених. Він там готує засудженим, ну, як він казав, рибу, там м'ясо готує. Так, в принципі, в установі себе веде та, ну, добре, як і всі інші засуджені. Тобто придержується режимних вимог.
Яка у вас коронна страва?
Не, ну я занимаюсь мясом и рыбой. Кухня должна работать, независимо от того, какие у нас политические взгляды.
В СБУ кажуть, Євгена суд запроторив за грати за статтею «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану», що передбачає і довічне. І таких справ чимало.
З початком широкомасштабного вторгнення в провадженні слідчих Запорізького управління СБУ перебувало понад 100 кримінальних проваджень за ознаками злочину, передбаченого статтею «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Більшість цих кримінальних проваджень направлено до суду. На теперішній час майже по половині з цих справ винесено обвинувальні вироки.
Утім, державний зрадник Євген щораз за разом принагідно згадує про міфічних нацистів, певнить, довго за ґратами не лишиться, натякає, що врятують однодумці.
Ви розраховуєте, є така можливість вийти достроково за зразкову поведінку?
Нет.
Тобто ви знаєте, що будете сидіти 15 років?
Нет.
Чому ні?
Все очень сильно меняется. Понимаете, тысячелетний рейх просуществовал всего 13 лет.
Ви розраховуєте на те, що прийдуть ваші і вас звільнять.
Наши не придут, все наши — это мы.
На волі у Євгена лише мама, утім, твердить, зв'язок із нею не підтримує. Ось це була їхня остання розмова.
Ну, ты не волнуйся, меня арестовали, и я, короче, еду в тюрьму, я тут передавал данные, вот, ты там за коммуналку плати.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.